Що потрібно перевірити в беушному автомобілі в першу чергу? Машину треба оглядати перш за все в чистому виді та при хорошому освітленні. Уважно проаналізуйте салон. Зовнішній вигляд керма та коробки переключення передач може сказати більше, чим показник на приборці. Перевіряйте маркування на своєму склі, адже якщо автомобіль, наприклад, двадцятого року, а скло двадцять третього, швидше за все тут було Д Т П. Але це не завжди працює з лобовим склом, адже будь-який маленький камішок і все, воно розбивається, і це основна причина, чому його замінюють. Ну і звісно, перевіряйте власника та автомобіль, чи немає ніяких обтяжень, чи немає ніяких арештів, сервісну історію обслуговування. Всі ці моменти важливі. Ну а ще п'ятнадцять пунктів у нас в автопідборі. Займаємося цим, тому якщо шукаєте хороше, чесне та головне повністю перевірене авто, команда KENT CARS до ваших послуг.